Яка можливість відкривається перед тобою? Не втрать її. Давай подивимося, для кого цей розклад і яка ж можливість перед тобою відкривається. Для кого цей розклад? Для людини, яка щира у відносинах з людьми, яка цінує взаємовідносини приємні для обох партнерів. Можливо, хтось ще знаходиться в енергіях якраз стосунків, в когось друг або подруга нова, і, або партнерство може бути, і цілком все вас задовольняє, вам приємно знаходитися в компанії з цією людиною, приємно проводити час, ви сповнюєтесь приємними емоціями. Ви людина, яка любить допомагати, коли це потрібно, рідко, але і самі звертаєтесь за допомогою, але щось ви моніторите, от любите стежити, можливо, за цією людиною, або відстежувати, куди ж піде ваша допомога, чи направиться справді туди, куди вас просили. І весь час ще можете знаходитися на сторожі, тобто ви боїтеся, можливо, зради, можливо, якихось неприємних моментів. Отже, які можливості перед тобою відкриваються? Давайте подивимось, які можливості перед тобою відкриваються. Які можливості перед тобою відкриваються? Ой, нові двері якісь. Нові двері, нові можливості, якісь результати. Якщо ти починав щось робити, то починаються, якраз побачиш свої перші результати. Так, будеш діяти швидко, реагувати вчасно, продумано. Ну, швидка ти людина, дійсно. Так. І можливості, нові можливості для когось це фінансові можливості, це можливості на новий проект, можливості на новий дохід, можливо, додатковий дохід може бути, або новий якийсь проект. Тобто відкриваються такі тобі нові можливості, не прогав їх, гарні можливості. Уже результат є. От про цей, про цю ситуацію якраз ще, які можливості відкриваються перед тобою.
Які можливості вийти з стану апатії, вийти з стану, скажімо так, не хочеться нічого робити, це вже я робила, робив і не приносило того задоволення, на яке я розраховував, але тобі все ж таки варто ем, для того, щоб реалізувати нові можливості, для того, щоб вони прийшли в твоє життя, тобі треба менше городитись, відсторонюватися від людей. Ти дуже обмежуєшся від людей, і тому не всі можливості, які могли б до тебе дойти, ти можеш побачити, прийняти. Тобто це стосується інших людей з твого оточення ще. Тобто контактуй краще з людьми. Які ще можливості відкриваються перед тобою? Які ще можливості перед тобою відкриваються? Ну, тут будь дуже обережним. Для когось це великий виграш в лотереї може бути. Для когось це, дивися, ти будеш насолоджуватися життям. Ти багато чого зробив для того, щоб не впахувати на роботі, скажімо так, як це робилося раніше, тобто вже можна більш розслабитися, тому що вже прийшли результати твоєї діяльності, якими ти можеш насолодитися, допомога тобі приходить, <clears throat> можливо, ж і виграш в лотереї. Угу. Які можливості? Тут можливості великих грошей, тут можливості ризику, а ну, оправданого чи ні. Оправданий ризик, але це щось нове. Тобто тут дивися, ризикуй, але обдумано. Обдумано. Дійсно, купи лотерейний квиток, можливо, виграєш. Можливо. Давай ще подивимося, які можливості відкриваються перед тобою. Угу. Можливості позбавитися від нехватки чогось. Але для того, дивися, якщо в фінансах, можливо, по здоров'ю, можливо, ем, та будь-якої сфери в тебе чогось не вистачає в стосунках, то тут варто почати спочатку, оновити. Для декого змінити сферу діяльності може бути, може бути по-новому глянути, по-новому проявити себе, задіяти всі сучасні методики, ресурси і так далі. І е, І ти на шляху для, до виходу з ресурсу нехватків. Якщо ти знаходитимешся довго в цьому ресурсі, не будеш виходити з нього, то так і залишишся. Тобто тут обов'язково виходити. Підтримка в тебе буде, емоції в тебе будуть. Так, головне, не стій на місці. Іди. Не бійся ризикувати. Обдумано, звісно, це не означає в яму, да, впасти. Тобто ти бачиш, куди ти йдеш, іди, пробуй себе, не бійся, і ти з п'ятірки пентаклів енергії нехватки вийдеш в енергії задоволення життям, керування повністю процесом свого життя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.